Agugugu Kids Channel!
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Всім привіт! Мене звати Тутта і ви дивитесь Веселі саморобки. Сьогодні я для вас приготувала дуже особливу саморобку. Сьогодні будемо робити ось такого гарного соняшника. Дивіться, яка гарна квітка. Завжди буде підіймати нам настрій. А ще для чого вона потрібна, ця квітка, я вам розкажу, якщо ви додивитесь до кінця. Ну, а щоб зробити соняшник, нам потрібно лише кольоровий папір та картон, клей, лінійка, олівець простий і ножиці. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Готові? Три, чотири. Ми веселі саморобки! Беремо жовтий кольоровий папір і робимо позначки по чотирнадцять сантиметрів. З'єднуємо лінію. А зараз на цій лінії робимо позначки по два сантиметри. Дивіться, відступаємо два сантиметри позначка, два сантиметри позначка. Ось так до кінця лінії. І з цього боку робимо те саме. Позначки по два сантиметри. Тобто нам зараз потрібно з вами накреслити смужки довжиною чотирнадцять сантиметрів, а шириною два сантиметри. Дивіться, зараз я з'єдную наші позначки і маю ось такі рівненькі та однакові смужки. Як я вже сказала, смужка має бути шириною два сантиметри, а довжиною чотирнадцять сантиметрів. Смужок таких потрібно буде зробити дуже-дуже багато. Я вам покажу лайфхак, як зробити так, щоб одразу їх було не десять, а трошки більше. Згинаємо ось так по лінії, бачите, рівнесенько. Ось що має бути. Притискаємо, зайве відрізаємо знизу, це нам не знадобиться. Тепер притримуємо і розрізаємо навпіл, тут, де в нас була лінія, ось так. Тепер тримаємо, не відпускаємо. Відрізаємо тонесеньку смужку, вона нам теж не потрібна. І ось тепер ми з вами одразу вирізаємо дуже багато однакових смужок. Дивіться, ось так.
Тут головне тримати папір вкупі, щоб він не зрушив з місця і у вас дійсно були дуже рівнесенькі смужки. Навіть можна декілька разів скласти папір, не тільки в два. Ось такі смужки ми з вами зробили. Це будуть пелюстки нашого соняшника. А зараз дивіться уважно. Намастимо клеєм ось тут з одного боку, зробимо ось таку петлю і приклеїмо інший бік. Дивіться, з одного боку намастили, закрутили і притиснули. Ось такі будуть у нас пелюстки для соняшника. Потрібно усі смужки склеїти таким чином. Знизу намастили, зробили невеличку таку петлю, ось так, і притискаємо. Ммм, чудово! Коли вже зробили всі пелюстки, нам потрібно зробити серединку. Я взяла зелений картон. Так, це буде багато. Дивіться, відміряємо чотири сантиметри, відміряємо циркулем. Якщо немає циркуля, можете обвести якийсь стаканчик, що приблизно був ось такий розмір. Від розміру цього кола буде залежати розмір вашої квітки. Далі ми беремо пелюстки і приклеїмо на цей кружечок. Дивіться, яким чином. Зелену основу потрібно намастити клеєм, але не поспішайте, не все одразу. Трошечки, бачите, половинку. І до цієї основи приклеїмо пелюстки. Ось таким чином. Один пелюсток, а другий буде трохи як начебто на нього е, наклеюватися. Бачите? Не поряд, а трошки на попередній. Ось таким чином. Так, знову можна клеєм трошки намастити ось тут. І приклеїмо ось так пелюстки. Слідкуйте за тим, щоб ваші пелюстки, вони не зрушили, не пішли в бік, щоб все було рівнесенько, йшло, йшло, як то кажуть, по колу, нікуди не здвигалося, щоб все було дуже-дуже акуратно і рівно. Тоді ваша квітка буде найкращою. Ось таким чином, бачите, я приклею усі пелюстки. Слідкуйте, щоб був клей, щоб його було достатньо, щоб все гарно трималося. Бачите, вони в мене всі йдуть поряд, дуже-дуже рівнесенько, тако пелюсточок до пелюсточку. Тут ще в мене навіть два влізе, дивіться, цей сюди. А останній пелюсток я приклею ось так, бачите, на цей, а перший поверх нього. М-м, перший шар квітки готовий. Далі знову намастимо вже по колу ось таку нашу квіточку клеєм і приклеїмо другий шар, другий ярус. Дивіться, приклеїти пелюсток треба так, щоб він опинився поміж двома пелюстками. Ось таким чином. Приклеїмо усі пелюстки.
Далі нам потрібно зробити серединку для нашого соняшника. Беремо чорний папір. Я зробила два сантиметри радіус, ви теж можете зробити два, три, вже залежить від того, яка у вас буде квіточка. Вирізаємо ось таке рівнесеньке коло. Наголошую, що це саме має бути чорна, чорний папір або чорна якась тканинка. Е, можете взяти фліс, фетр, щось блискуче навіть можете взяти, теж буде дуже-дуже гарно. І ось таке чорне коло приклеїмо в центр. Дивіться, яка краса, який гарний соняшник! Квітка майже готова. Залишилось зробити лише гілочку. Для цього беремо зелений папір і ось тако закручуємо олівець або якусь дерев'яну паличку, чи це може бути пензлик, все що завгодно. Потім потрібно його, звичайно ж, звідти дістати. Ось так проштовхнули і дістали. Беремо, вже коли дістали олівець, куточок нашої гілочки, намастимо ось тако клеєм і дуже міцно приклеїти потрібно. Дивіться, я дуже-дуже сильно ось тако, бачите, притискаю. Навіть можете його трошки ось тако по столу провести, щоб воно все міцно трималося. З такого ж самого паперу будемо робити листочок. Я роблю одразу два листочки, тому я згинаю навпіл, потім ще раз навпіл і вирізаю ось такий листочок. На ньому потрібно зробити дуже-дуже малесенькі, гостресенькі ось такі зубчики. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, то соняшник має таке листя, воно з малесенькими зубчиками, гострими такими, на краєчечку. Я зробила малесенькі листочки, але ви можете зробити трошки більше. Далі відрізаємо ось тут гілочку. З одного боку ми її притискаємо, це для того, щоб ми її змогли приклеїти, тому що коли вона кругленька, вона не приклеїться. Намастимо ось так клеєм з одного боку і дуже міцно притискаємо. Для того, щоб ви були впевнені, що вона вже не відклеїться, ви можете взяти липку стрічку, ось таку тонесеньку, як в мене, і приклеїти, зафіксувати, і тоді вже точно гілочка нікуди не дінеться. Ось так. Супер! Приклеїмо листочки. Дивіться, один листочок намастили знизу, ось так, цей сюди, а другий листочок з іншого боку. Головне тут трошки потрібно потримати, щоб клей приклеївся і потім ваш листочок не відклеївся. Як я вже казала, я зробила малесенькі листочки, але ви можете пофантазувати і зробити їх розміром, який вам подобається. Ось так, все дуже добре притиснули, і соняшник яскравий та гарний, готовий.
Ось так дуже легко ми з вами зробили квітку соняшника. А тепер слухайте уважно. Для чого нам потрібна ця квітка? Ну, по-перше, це дуже і дуже гарно. І якщо ви зробите такі, таку квітку і поставите її в вазу, у вас завжди буде прекрасний настрій. А по-друге, робіть багато таких квіточок і даруйте, даруйте матусі, бабусі, е, дідусеві, татусеві, подружці своїй. Ну, робіть багато таких квіточок і даруйте всім, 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 всім. Просто так, тому що ви пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це те, що ви зробили своїми руками. А на сьогодні все. До нових зустрічей. Па-па!
Ммм, які гарнюсінькі. А ця квіточка буде в мене по центру. О, яка краса! Треба зробити ще, бо ці залишу собі.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!